Це заява, резолюція всього того, про що ми говорили на цьому конгресі. Вона була проголосована на цьому конгресі і одноголосно прийнята. Я зараз її зачитаю. Ми, військові з різних сфер, які захищаємо нашу землю, та підприємці, що є фінансовою підтримкою нашої незалежності, заявляємо, що ми єдині. Ми, які створили більше 75% робочих місць в Україні, в тому числі також робочі місця для працівників таких професій, як вчителі, лікарі, силовики різних структур, Верховної Ради, Кабінету міністрів, президента та багато інших, що фінансуються з податків, які ми сплачуємо. Більше 200 тисяч підприємців воює, багато з яких пішли на фронт добровольцями. Інша левова частина військових зі своїми сім'ями є членами нашої підприємницької родини. Вони не ведуть бізнесу, поки їх родичі на фронті. Ми хочемо, щоб нас почули ті чиновники, які, живучи за наш кошт, вирішили знищити підприємництво в Україні. Через знищення економіки знищується армія, а також державність. Ми цього не дозволимо. Сьогодні Україна має бути цільна, як ніколи. Ті, які своїми неправомірними діями будуть підштовхувати нас до різних акцій протесту, будемо вважати зрадниками, колаборантами, що хочуть розвалити країну зсередини. Ми творимо і боронимо, і не дозволимо нікому знищити те, що служить цілісності та добробуту України. Ми об'єднані заради перемоги, заради великого майбутнього нашої країни. І Україна для нас понад усе. Слава Україні!
Героям слава! Ми об'єднані заради перемоги. Це справді так. Я вам щиро дякую за важливу доповідь. Нагадаю, я спілкувалася із Сергієм Позняком, молодшим лейтенантом НГУ, головою Асоціації підприємців-ветеранів. Можливо, ви ще щось хочете додати? Кажуть, що в нас є ще така можливість. Чи є у вас ще якісь думки, якими би ви хотіли поділитися на велику аудиторію?
Ви знаєте, цей конгрес, він дав імпульс до подальших дій. Це не просто так поговорили і розійшлися. Ми в результаті цього видали не тільки цю заяву, там були найбільші бізнесмени, але реально склад спікерів і учасників був дуже крутий. І ми разом всі домовилися і склали подальші кроки. Тому дуже в невеликому терміні ми оголосимо про них і почнемо діяти, і вже почали діяти. І це дуже круто, що стейкхолдери ветеранського руху, стейкхолдери бізнесових рухів об'єдналися всередині себе і об'єдналися між собою. Бізнес і ветерані, і сьогодні єдині у своїй меті перемоги і післявоєнної відбудови країни.